Я вірю, що коли Бог почне сотрясати, якщо український народ прийме Ісуса Христа, отак як приймали тоді, пам'ятаєте, на річці Йордан толпи приходили. І Іван Хреститель їм казав: покайтеся, за мною йде той, хто буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Я недостойний ремінця. Я вам говорю, скоро прийде Христос. Він зробив мене достойним Його. Ось що змінилося. Іван Хреститель більший, ніж пророки. А ми вже в сім'ї Божій приписані, запечатані Духом Святим. Навчити вас заповітів своїх. Ви хочете справді, то приходьте. Давайте будемо каятися, і нехай це будуть тисячі, нехай будуть десятки тисяч, сотні тисяч, мільйони нехай прийдуть українців і воздадуть хвалу Богу. І ви побачите тоді вогонь з небес. Іде кінець. Це вже світ говорить, скоро кінець. І вони прекрасно розуміють, що світ іде, щоб привести Антихриста. Тому ми бачимо, що антихристи зробили на цих парафіях, в цих деномінаціях. Який там Христос? Яка там правда?